Ну, створіть якісь хоча б мінімальні умови для захисту внутрішнього ринку. Ні, не будемо, тому що у нас там інша політика. Ну і звісно, що країна, яка імпортує євробляхи на мільярди доларів, вона не буде мати свого автомобілебудування. А так само, як країна, яка імпортує секонд-хенд, вона не буде мати легкої промисловості.
Не буде мати легкої промисловості.
Ну, це ж абсолютно, ну, логічні речі. Ну.
Ну, зараз же скажуть, що люди так зубожіють і так зубожіють, що вони, то, якщо вони б голі ходили, якби не той секонд-хенд, або в як цих фуфайках якихось.
А це теж діалектична пастка, <laughs> тому що це ж фактично ми ж хочемо, там, дивимося на Європу, всім кажемо, там, хочемо жити як в Європі. А в Європі яка система? Там всі багаті не тому, що вони такими народились, а тому, що там є певні умови, і умовно кажучи, ти обираєш або мати гроші, але купити дорогу там, футболку, мати можливість, але не мати грошей і купити за там, 10 гривень в секонд-хенді. Тобто, умовно кажучи, і в першому, і в другому випадку ти купиш футболку і будеш її носити. Тільки в першому випадку ти заплатиш за це багато грошей, але чому? Тому що у тебе буде велика зарплата. Ну, тобто це все взаємопов'язано. А чому у тебе велика зарплата? А тому що в твоїй країні є складна промисловість, яка генерує високий рівень доданої вартості, а лише високий рівень доданої вартості є джерелом високого рівня заробітних плат. Тому що фонд заробітної плати – це похідна від доданої вартості.